Прийнято вважати, що кожен із нас керує власним життям. Ми думаємо, що кожен наш вибір обґрунтований та зважений. Але чи справді це так? Чи замислювалися ви над тим, як саме ухвалюєте рішення? Чи намагались відстежити процес, який під час цього відбувається в голові? Чи аналізуєте усі «за» і «проти», щоб бути впевненими у правильності свого рішення? У книжці «Передбачувана ірраціональність» поведінковий економіст Ден Аріелі спростовує наше уявлення про те, що ми поводимось виключно раціонально. Професор досліджує щоденні ситуації та показує, як очікування, емоції, соціальні норми впливають на нашу здатність тверезо мислити. Результатами різних експериментів автор ділиться у цій книжці, а також пропонує цікаві висновки, які можна застосовувати у професійному та особистому житті.